Пішохідні артерії чи не на всіх вулицях Мукачева у аварійному стані. Про це масово скаржаться мукачівці журналісту, адміністратору Фейсбук-спільноти «Мукачево СОС» Володимиру Горишняку. За його словами, навіть на основних вулицях міста пересуватися пішоходам через зруйновані тротуари доволі складно. Одна з таких – Ілони Зріні.
Тротуарчик, по якому прямо зараз ми рушимо, не ремонтувався, починаючи з часів незалежності. Тобто мова йде не про 3, не про 10, а мова йде про 30 років, протягом яких оця частинка не ремонтувалася тротуару взагалі, причому доволі тривала. Ми зараз робимо зйомки в чудовий літній день. І, звичайно, тротуари за таких погодних умов виглядають цілком, більш-менш пристойно. А ось коли тільки починається негода, дощі, то такі тротуари просто перетворюються в суцільне божевілля, в суцільне болото і абсолютно непроходну територію. Через то от ми будемо далі йти, ми будемо дивитися, що люди вимушені ходити по зеленим зонам, бо тому що, власне, по самому тротуару пройти абсолютно неможливо. Зараз дуже багато говорять, до речі, про безбар'єрне Закарпаття. Навіть створена така громадська організація, ви знаєте, яка зараз спрямовує свої звернення до місцевої влади різних рівнів на рівні області. І я думаю, у них дуже багато історій. От якраз та сама історія, де бачите, ми кажемо, що отут, от, в цій ситуації, тут настільки непролазна історія, що люди вимушені обходити по зеленій зоні, затоптуючи її, і таким чином, щоб просто не встрибнути в калюжу величезну. От така історія. І знову ж таки, дивіться, а трошки далі ми бачимо об'єкт, який вже якби чудово відремонтований. Тобто йде історія, що, як колись казали в армії, що будуємо від обіду до паркану. От щось приблизно і тут відбувається. І от таке шарахання тут асфальтуємо, а тут же не асфальтуємо, в ітогі складується враження суцільного безладу і відсутність якоїсь єдиної вдосконалої відремонтованої інфраструктури в місті.
Натомість поруч із вулицею Ілони Зріні тротуари у дворі багатоповерхівки за адресою Окружна 2А полагодили. Проте жителі скаржаться, тут жодним чином не врахували їх побажання, тож пересуватися між будинками їм і надалі доводиться по зелених зонах.
Чому тут поставлена доріжка, а тут немає? От тут також так само. Тут всі люди звідси йдуть на роботу, на автобуси, то вони всі йдуть по цій грязюці. То як дощ, там взагалі калюжі є. І не можна пройти. Але люди якось йдуть, йдуть, йдуть. Ну, бажано би так, щоб якось прислухалися, придивлялися, як людям зручно на цьому світі має бути жити. А то в нас оказується так, що я дійсно лежу інколи й думаю, що би не зробили І так, якби вони спали і думали, що би зробити ще гірше для людей.
Не продумано. Двор сделанный не продумано, неграмотно. Если бы они сделали такое, допустим, в Германии, во-первых, там сузили дорогу, это неграмотно. Люди взяли кучу денег, мы не знаем сколько, но сделали у нас каменный мешок. То есть они делали, потому что у них так программа запланировано. Подожди, умный человек любой план меняет. Это невыгодно, это выгодно, это так. Все должно делаться для людей, не для плана. Вот у нас с точностью наоборот.
Я думаю, наші особливості нашого менталітету, тобто небажання придивлятися, навіть не прислухатися, а придивлятися до того, де і як ходять наші люди. От, як приклад, мені розказували навіть в Німеччині, там, коли йде тільки забудова перших будинків, то вони повністю скапують поле і дають можливість людям самим протоптати тропинки, тротуарчики, а вже потім їх асфальтують. У нас же роблять це з точністю до навпаки. Тобто беруть якогось розумного проєктанта, який малює, як тільки йому заманеться, ці доріжки, які є мертвою зоною, по яким ніхто не ходить. А от такі тропинки, фактично вони залишаються поза зоною його уваги. І таким чином для людей це абсолютна незручність, особливо коли дощ, коли негода. Ну, ми ж бачимо, що цією тропинкою, я пам'ятаю, теж люди ходять років, ну, більше ніж 30 років. Да? І що цікаво, дивіться, тут проходив ремонт, і буквально праворуч, да, зробили такий самий тротуарчик, але він є мертвою зоною. Фактично ним ніхто не користується, бо люди, як по старинці, ходять сюди. Тобто потрібно просто інколи придивлятися і ну, робити якісь відповідні висновки.
І таких ситуацій, за словами Володимира Горишняка, чимало у багатьох районах міста. Разом з цим у Мукачеві наявні вулиці із капітально відремонтованим асфальтним покриттям. Проте тут про пішоходів, очевидно, і зовсім забули. Мова йде про мікрорайон Паланок, де на вулиці Олександра Бабича тротуари взагалі відсутні.
Їдуть, а я йду аж туди, бо хоч сказати у ярок. А там ще навіть каміння, взагалі там дорога. Так, знаєте, коли машина резко йде, і каміння, що ти прямо в око може полетіти. От такий там путь далі. Як на кладбище, доходя кладбища, а там капець. А тут ще таке більш-менш, а туди взагалі завал.
А ви зараз кладовище повертаєте?
А,
А часто його відвідуєте?
ну, так, там моя дочка, то теж.
Коли дощі випадають, як вам тут пересуватися?
Ой, там взагалі, там завал, там глина, там болото, там ніщо йти, коли дощі падуть.
Дорога відремонтована. Но про пішоходів проєктувальники абсолютно забули. Тобто, по ідеї би, напевно, тротуарна частина мала бути попід парканом, але ми бачимо, її тут немає. З іншого боку, можна було піти іншим шляхом і виділити певну оцю частину, зробити з неї пішохідну пішохідну зону. Її теж немає. Тобто таке відчуття, що по вулиці Бабича мають їздити тільки машини і не ходити пішоходи. Розумієте, тобто виникають такі абсурдні абсолютно ситуації, і дуже прикро, що це все ми говоримо про Мукачево. Місто, яке мало би подавати приклад розумного уявлення про комфортне життя мукачівців, а наразі ми говоримо про от такі трешеві абсолютно ситуації.
Натомість у центрі міста мукачівцям доводиться пересуватися по буквально плаваючій бруківці. За словами Володимира Горишняка, через її неякісне встановлення та відсутність ремонтних робіт зруйнований стан тротуару наявний уже тривалий час. Проте нікому до нього і досі немає справи.
Більше того, десь тут вже люди зазнавали фізичних травм. Більше того, це проблема, яку, в принципі, можна при бажанні вирішити за лічені дні, може навіть години. Чому влада міста не реагує на такі факти? То, що вони їх не знають, цього не може бути. То, що в них немає грошей, цього теж не може бути. Те, що вони хочуть показати, що ви нам не указ і ми не реагуємо на ваші сигнали, можливо, я припускаю це. Но чому тоді мають страждати люди? Да, я знаю особисто безпосередньо, здається, випадка 2 чи 3, коли наші мешканці от через от такі саме тротуари, от, бачите, ламали собі руки, ноги. То, що вони не позиваються до суду, то вже інша історія. Але мені здається, це прояв елементарної неповаги до мешканців міста з боку управління міського господарства безпосередньо.
Така ж ситуація в центрі міста і поруч з відомою туристичною родзинкою «Шаленою сакурою».
Я йду і боюсь упасть.
Таке,
Бажає кращого.
як по ньому вам пересуватись?
Ну, в кросовочках нормально, на каблуках ні.
Можна сказати, що побачити сакуру і не зламати руку чи ногу. І ми бачимо, що навіть при хорошій погоді шанс отримати травму тут доволі високий, особливо якщо люди не знають про особливість цієї ділянки. Да, місцеві вони обходять десятою дорогою цей тротуарчик, але ж для гостей міста це є абсолютно така, може бути, неприємна несподіванка, яка може закінчитися просто в травматологічному пункті.
Ще одна локація у місті, яка обурює місцевих, поруч з автостанцією Мукачева. Тут на пішохідній зоні можна натрапити на арматуру, яка буквально стирчить із землі.
Тут стирчала така арматура, Жахлива. Ми зробили пост, відреагували, слава Богу, доволі швидко, але тут робили по принципу чим швидше, тим краще. Тобто вони просто обрізали на той момент стирчащий шматок арматури, і проблема на певний час була вирішена. Потім пройшли роки, і буквально пару місяців назад з'явилася нова така ж фішка. Ми знову виставили пост, і знову вони його відрізали. Тобто ми наразі тут не бачимо. Але ми бачимо тут, що от вже нова є локація, от ми бачимо, да? Тобто тепер треба вже в третій раз показати нашим господарникам. Таке відчуття, що у людей просто немає чи очей, от, чи я не знаю, ну от, тобто замість того, щоб 4 роки назад, коли ця ділянка була в аварійному стані, її просто взяти і раз по-нормальному відремонтувати, вони, як в тому анекдоті, відрізають собачки хвостика потрішки. По факту виходить, що абсолютна безгосподарність і та, яка може потім коштувати нашим людям здоров'ям, калічитися.
Натомість, як зазначили на сторінці Мукачівської міської ради в соцмережі Фейсбук, на останньому сесійному засіданні ухвалили зміни до програми благоустрою, в рамках якої на оновлення центральних доріг міста, тротуарів та внутрішньоквартальних проїздів планують спрямувати 75 мільйонів гривень. Чи насправді міські посадовці полагодять проблемні ділянки в Мукачеві, чи містянам і надалі доводитиметься пересуватися містом у ямах по коліно, стане відомо згодом. Ми стежитимо за розвитком подій, тож подробиці очікуйте у наступних випусках.